158 євро і 29 центів. Зараз подивимося, що ми купили. Блок води. Ну, це в бар тато казав, що нам треба поповнити. Це теж. Емілія, обережно. Це теж. Не знаю, що це. Це якесь вино фризанте. Чіпси. Ще блок води. Чіпси як до Хеллоуіну не купити. У бар.
Ну так, взяли, бо щоб в барі було, щоб зараз
Тато казав, що це риба добра.
філейка ця дуже я люблю, полюбляю її.
Прикрасити дім до Хеллоуіна. Дуже треба.
Ну так. Печиво, бо можна <laughs> виграти PlayStation, казали.
Печиво люблять. <laughs>
Не знаю, на що нам ще один.
Це теж у бар.
Це на 158 євро, так? Давай, віскі.
Я чекаю, трохи неправильно складаємо. Це печиво, не знаю.
Новорічне вже таке.
Новорічне. Ага, блок води ще. Чіпси.
Чіпси.
Дуже добрий сік. Публічна. <laughs> А ми йшли з хлібом.
Фух, хліб. Ми йшли, до речі, так, хліба купити тільки одного.
Пиво.
Коронки взяли до їди. Ну, оце взяти теж таке, хтось прийде, ми кудись підемо. Ще пиво.
Ну це.
Це якийсь алкоголь у нас пеза.
<laughs>
<laughs> Свічки на Хеллоуін.
Бо нам треба гарбузи вирізати.
На.
Ще пиво. Такі шарики. Такі страшні. Такі.
Давайте ускоряється, вже 2 хвилини відео.
Носочки.
Носочки, раз.
А мені
Кульчики.
Кульчики на Хеллоуін, носочки.
Мама, мій обруч поклали?
Кульчики. Рибу.
Поклали. Як ми могли його забути? От.
О, такі обручі.
Обручі. Це Матвій собі взяв отаке. <laughs> Вже не називаємо речі своїми іменами, та продукт.
Це тато любить таке печиво.
Це печиво моє любиме. Це зальотне, марципанчики теж, це зальотне.
Тече. Тече.
Та вже тече. Це як мілкшейк.
Матвій щось вибрав, мілкшейк.
Авокадо.
Що такі печеньки?
Авокадо.
Ще такі печеньки. Це не знаємо, що це.
Креатин.
Масло. Ще якесь таке, не знаю.
Ну це такий фурик я взяв, щоб на двох собі розлити, якщо що.
І публічитахник.
Масло. Ні, бар, як ти кажеш.
Ну, бар затарити, та води додому таке. Ну тут набрали ми достатньо багато вина.
Але.
І віскі взяли, і таке взяли.
Ой, бляха, не влазить.
158 євро. Напишіть, скільки ви можете купити за ці гроші. Давай.